То як же ж полюбити себе? Привіт! Сьогодні я хочу поговорити з тобою про те, що рідко люди говорять вголос, а саме про наше тіло і про любов до нього. Я не хочу, щоб це була якась лекція, а просто душевна розмова з тобою, з серця до серця. Таке бодіпозитив. Бодіпозитив – це не просто тренд інсти чи тіктоку, це ідея, що кожне тіло варте любові, незалежно від розміру, кольору, шрамів і інших особливостей. Це не про «а нехай всі тіла будуть однакові». Ні, це далеко не про це. Це про те, що ти маєш право бути собою. Чому нам складно любити себе? З дитинства нам казали чи навіть нав'язували «не їж скільки, бо потовстієш», або «ти ж дівчинка, треба схуднути до літа». Тому ми зростали з думкою, що наше тіло недостатньо. Але це зовсім не так, це брехня. Нам не треба змінювати себе, щоб бути гідними любові. Як нам почати любити і приймати себе? Всього треба зробити три кроки. Слідкувати, як ти з собою розмовляєш. Ти в голові будеш помічати слова типу «я жирний» або «жирна» та «я страшний, страшна», то зразу відкидай ці думки. Зупиняй себе. І уяви, що це не ти, а твоя подруга говорить. Що б ти їй відповів? Дивись на себе очима любові. Подивись на себе у дзеркало і не шукай недоліків. Шукай щось гарне, очі, усмішка, волосся. Цінуй кожну клітиночку свого тіла, адже ти особливий і твоє особливе тіло. Ти неповторний. Профільтруй стрічку. Підписуйся на людей, які тебе надихають і не викликають якихось негативних емоцій. Виключно позитив. Мережі мають бути як обійми, а не безкінечне порівняння та заздрість. А якщо я не можу полюбити себе, пам'ятай, що це нормально, адже любов – це не якась магічна кнопка. Це процес, шлях. Ти можеш щось не любити в собі, але ти можеш навчитись це приймати, приймати такий, який ти є. Можеш казати, мені важко, але йти вперед. Цей канал я створила саме для цього, щоб підтримувати тебе, створювати затишок твоїй душі. Тому підписуйся. <laughs> Рекламка така. Запам'ятай, твоє тіло не ворог. Твоє тіло – це твій дім. Запам'ятай, ти заслуговуєш любові тут і зараз. Не ото тоді, коли я скину пару зайвих кілограм, а зараз, бо ти – це ти. Давай обійму. З любов'ю твоя Аня. Пока.
Because I'll break your heart.
Maybe I'll break yours.
Nobody breaks my heart.